Доброго ранку, мої хороші. Понеділок, 19 лютого. В Закопане пасмурна погода, я йду на роботу. І після вчорашньої прогулянки ноги болять просто неймовірно, неймовірно. Сьогодні планую вам загрузити відео, ну вам, не вам, нам, мені, на YouTube. В общем, загрузити відео з того, як ми гуляли, як ми добиралися до нашої точки. Було, скажу вам, дуже важко, але емоції будуть ще надовго. А потім ще можна буде передивитися відео і прожити це ще раз. Давно хотіла розповісти вам історію, про яку я розповідала, ну так, затронула тему в минулому відео, в одному із минулих відео, не пам'ятаю, може 3-4 відео тому, про десерти. Тут вставлю вам відео, які саме десерти, і хотіла вам розповісти таку історію, яка зі мною приключилася, і що я знаю тепер про ці десерти. Вони дуже класні на вигляд, ну реально, їх хочеться з'їсти і, ну, супер. Мені здається, що дуже багато дітей ведуться на такі десерти, да й дорослих теж, тому що вони дуже-дуже привабливо виглядають. Наше з ними, з цими десертами знайомство почалося ще з того часу, як ми тільки приїхали. Тоді ми прийшли в цей заклад, я не буду називати, як він називається тут, тому що всі, хто був в Закопаному, всі і так знають, що це заклад, де продають такі десерти. Ну, а хто не був, тому все рівно назва закладу нічого не дасть. Загалом ми пішли перший раз, це був десь жовтень місяць, не сезон. І ми прийшли, нам дуже захотілося з'їсти по такому десерту. Раніше ми ніколи їх не їли, нічого похожого на такі десерти. Тому ми замовили, на той час вони коштували 22 злотих в середньому один. Ну, були трошки дорожчі, були трохи дешевші, ну, але в середньому так 22 злотих. Тоді ми посмакували, нам дуже сподобалися десерти, вони були, правда, дуже смачні, все було класно. Потім пройшов час, і приїхала моя сестра зимою, і ми пішли вже з нею. Мама, Наташа, Глебушка і я. Теж у мене є відео, напевно, на каналі, як ми ходили туди.
І ми прийшли, я була дуже здивована, тому що я приблизно так розуміла, скільки вони коштують, і розраховувала там на якусь суму, скільки ми можемо, ну, наскільки ми можемо там посидіти. І вони мені приносять рахунок, я просто була в шоці, тому що ці десерти вже стали по 38 або 40 злотих. Ну, тобто там були деякі по 38, деякі по 40. Тобто практично в два рази виросла ціна за 3-4 місяці. Ну, я розумію, почався сезон, в жовтні ми були, сезону не було, тут уже січень місяць, сезон, туристи. Добре, я була здивована, але я розуміла, що, ну, сезон, що ж зробиш. І в цей день Глебушки стало погано після цього десерту. Ну, як погано, він почав бігати часто в туалет. Ну, думаю, нічого страшного, може просто дитина, знаєте, багато солодкого, плюс воно, я так думаю, таке жирнувате, тому що там такі збиті сливки, ну, загалом. І тут проходить час, напевно, проходить ще місяць або два. Ми з мамою вирішили піти, там мамі потрібно було записати відео, і вона хотіла, щоб це було в якомусь такому красивому місці. Оговорюся, що у нас на Крупувках таких закладів може з 5. І це було все проходило в різних закладах. Тобто один раз ми з мамою перший раз ми сиділи, і з Наташею другий раз це було в одному закладі. А вже третій раз, коли ми з мамою пішли, коли їй потрібно було записувати відео, це було в іншому закладі. Ми прийшли вже перед закриттям. Вони працюють до 20-ї, ми прийшли о 19:30, замовили собі каву, десерти не замовляли, просто замовили каву і, напевно, якийсь там тортик. І тут я наблюдаю таку ситуацію. Тобто ми сидимо, наш столик знаходиться навпроти саме цієї красивої вітрини, де знаходяться ці десерти. Ми наблюдаємо таку ситуацію, що працівниця, яка там працює, починає щось там робити з цими десертами. Я бачу, що вона там деякі десерти виставляє на такий піддон, щось там робить зверху. Там десерт, він якби складається, фотографію тут вставлю, він складається з таких шарів. Шар цих фруктів, потім якісь там сливки, потім ще фрукти, потім якісь там сиропчики, і зверху накладується багато фруктів.
І от вона починає ці фрукти, там щось з ними робить, якісь бере собі, ложить і їсть, якісь там щось кудись викладує, потім бере фольгу, накриває ці стаканчики з цими десертами і ложить в холодильник вниз уже. Ну, тобто збирає з вітрини і ложить уже під низ в холодильник. У мене, чесно кажучи, були отакі глаза, тому що в моєму уявленні було як? Якщо десерт коштує 40 злотих, 45 навіть уже на той момент він коштував, я собі думала, що десерт, який складається з фруктів, з збитих сливок, з сметанкових якихось кремів, що він повинен робитися сьогодні, наприклад, зранку, до кінця дня продаватися, якщо не продався, його мали викинути. Ну, це мені так здавалося. Напишіть в коментарях, можливо, ви думаєте по-іншому, можливо, це в мене були розові окуляри. І коли я дивлюсь на те, що людина, по-перше, бере отсюда, з цього стакана голими руками якісь фрукти, щось з ними робить, якісь із них їсть, якісь із них викидає, потім це все запаковує в фольгу, і я розумію, що завтра ці самі десерти виставлять на продаж. Я просто, і чесно, я була в шоці в такому, у мене такі були глаза. Ну, навіть я могла б зрозуміти це. Ну коли хоча б немає людей, ну зробіть це так, щоб люди цього не побачили. А тут виходить як? Що сидять клієнти, і ми були там не одні, сидять клієнти, і вони це роблять при клієнтах. В мене був шок. Скажіть, будь ласка, як би ви відреагували? Я відреагувала, ну як? Я для себе зробила висновки. Зрозуміло, що я там не бігла, нічого не розказувала їм, як їм потрібно жити. Але я зробила висновок, що, ну, воно того не варте. 40 злотих за десерт, який зроблений, наприклад, вчора або позавчора, а потім ми думаємо, чому Глебу нашому стало погано. А потому і стало погано, тому що там, напевно, якісь були вже не свіжі, може, 2 дні тому десерту, чи скільки там, я не знаю. Ну, я була, чесно кажучи, така здивована. І для мене це, наприклад, не прийнято. Я не розумію, як так може бути. Десерт, який, ну, по-перше, він коштує. Ну, ти ж уже таке приходиш і розумієш, що він має бути тоді свіжим. Ні, не завжди. Тому будьте обережними, коли ви заходите в нові якісь заклади, коли щось там їсте. Ідіть, будь ласка, завжди в провірене, можливо, по рекомендації, щоб теж отак от не потрапити, як колись потрапили ми. Ну, нічого, я, знаєте, я це все сприймаю як такий досвід, і потім, ну, якби роблю висновки. І все.
Я сьогодні знову без обіду, тому зараз біжу в гаму, біжу, іду. І не оділася нормально, взуття нормально не обула. А на вулиці так свіжо. Я чомусь думала, що тепло. Ні, свіженько так. Сонечко то виходить, то заходить. І, в принципі, така погода хороша. Магазин пустий. <laughs> Вони взагалі працюють чи ні? Не знаю, що я хочу. Що я хочу, я не знаю. Ой, моя слабость. Дивіться, які гарненькі чашечки. Ой, музику включили. Кожного разу в обід, коли сідаю їсти на роботі, думаю сама собі: Ліда, ну блін, ну візьми з дому поїсти. Воно буде набагато дешевше і набагато корисніше. Ні, потрібно йти, тому що я лінива трохи. І з вечора не хочеться собирати судочок, а зранку хочеться побистріше, ну, подовше поспати, потім побистріше зібратися і піти на роботу. Значить, взяла такий чорний хлібушек. Взагалі-то я хліб не їм. Ну, вибрала такий, в якому максимально мало углеводів і сахара. Взяла, опять же, таку намазку. Той раз була яєчна у мене на тому тижні, а на цьому тижні взяла таку з беконом. Класна штука, намазка на хлібушек. Потім взяла сальтісон домовий. Ну, він у мене тут порізаний кусочками такими. Положу на бутерброд і сир. Все. Зроблю каву, оце мій буде обід. Ну і що це за обід? Що це за їжа? Не знаю, коли я вже виправлюсь. Саме класно, коли береш з дому їсти. Це 100%. Зараз жду, должна Сніжанка до мене прийти на каву. Вона вже приїхала з України. Сніжана, привіт. Вона вже приїхала з України наконець-то. Сьогодні ще не працює, але має прийти до мене на каву. Тому мені буде не так сумно. А то мені так дуже скучно на роботі. Я раніше працювала десь, напевно, півроку сама. Ну, коли я була одним майстром тут в салоні. І я так звикла, мені було так комфортно, все. А потім, як прийшла Сніжанка, ми з нею так, ну, якось все одно вдвох це не один. І якось ми з нею привикли друг до друга, і зараз, коли вона уїжджає, то мені не дуже весело. Так що буду їсти. Хто буде їсти разом зі мною, всім смачного. А хто не буде їсти, заварюйте собі кавку і переглядайте моє відео. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал.
Продовження відео. Вівторок, 20 лютого. Спускаюся з 5-го поверху не бистро, бо ноги мої після прогулянки в горах, ну ви розумієте, болять. Знаєте, якщо мене хтось спитає: Ліда, ноги болять, все болить, підеш ще. Я вже планую свою неділю в горах. <laughs> Представляєте? Ой, капець. Не знаю, що це зі мною таке. Говорила, що в цьому році вже не буду в засніжених горах, а видається мені, що в неділю піду в гори. Йду на роботу, ранок у нас 7:30. А зараз зайду ще в гаму, яка у нас тут біля нашого будинку. Сьогодні я нарешті осознанно взяла з дому їжу, і тому мені потрібно зайти і купити якийсь салат. Тому що з дому я сьогодні брала домашню папину тушоночку. Погода сьогодні прям чудова. Ну, такі трохи хмари є на небі. Ну, але так не холодно, знаєте, весною пахне. Мені здається, що все ж таки в Закопане вже не буде такого прям снігу зимового. І це, знаєте, це добре. Всі місцеві вже просто теж тішаться такою погодою, хоча говорять, що такої зими, такого лютого в Закопаному не було, ну, дуже давно, років з 30, так це точно. Що Ліда сьогодні хоче? Дивіться, які красиві помідорки. Дивіться, помідор 7,99. Супер. Ціна класна. Може, два візьму таких, може, ще на завтра. І шукаю руколу, бо останнім часом вона мені так подобається. Ну і тут теж немає. Ну, чому? Дуже, дуже обідно, що немає руколи. Ну, значить, тоді беру не руколу, а до помідорки візьму сливки. І все. І буде у мене такий обід. Тушонка і салат з помідорчиків і сливок.
Раніше любила салати зі сметаною, а зараз чомусь мені більше подобаються сливки. Вони не такі кисленькі. Тому беру завжди сливки. Сьогодні вже працюватимемо в повному складі. Сніжанка моя вернулася. Сніжаночка, привіт! І сьогодні ще, може, приїде наша хазяйка, наш директор. Привіт, Оля! Так що у нас сьогодні буде прям повен склад нашого салону. Я прям йду на роботу, така в настрої сьогодні. Та ще й погода, тому що така класна. І ще два слова про мій стан після гірської прогулянки. Ну, помимо того, що в мене болять ноги, так я себе відчуваю дуже-дуже класно. Моє настороження, чи як це правильно сказати, в плані того, що я боялася захворіти, нічого не підтвердилось. Я здорова. Єдине, що в мене трішки обвітрені губи і болять ноги. Ну те, що болять ноги, знаєте, це навіть так, ти відчуваєш, що вони в тебе є. Бо в мене ж така робота, ви розумієте, я постійно сидю 10 годин. І на роботу то я ходжу зараз, так як Богданчика в школу не возимо, зараз я ходжу пішком, а назад мене буває таке, що забирає папа на машині, тому що буває така погода нельотна, дощ, або я довго затримуюсь, щоб я потім ще півгодини не йшла. І він мене просто забирає. Тому робота в мене така, що я постійно сижу. І класно, коли є такі прогулянки, що ти потім відчуваєш свої ноги, що вони все ж таки інколи працюють по призначенню. Тому всі, хто хвилювався за моє здоров'я, бо я вчора ввечері передивлялась теж відео, мені дуже подобається передивлятись відео з наших гірських прогулянок. І Діанка, коли дивилася, говорить: я дуже боялась, щоб ти не захворіла, тому що ти так хекала. Ну, правда, було дуже важко, там були такі участки, так, цього шляху, що було дуже важко, і хекала я, естественно. Плюс ще ж записувала відео, тому було в два рази складніше. Ну, сьогодні все добре. Сьогодні вже другий день після прогулянки, тому все добре. Тому хто за мене хвилювався, не хвилюйтесь.
Все, хочу зайти в цей магазинчик і поміряти цей піджачок такий. Дуже він мені подобається, і колір, і все. Але коли я йду додому, то вже зачинено, а коли йду зранку, ще зачинено. Тому щось у нас не виходить. Магазин Нетто. Магазин Нетто. Заходимо, нам потрібно купити, мені потрібно купити. Так. Ага. Акція на такі шампіньйони 4,99. Мені потрібно купити молочко. О! Ага. Я знайшла руколу. Вона щось така не очень. А, ось друга. Є. Ту, що я завжди беру, є. І така свіженька, класна. Беру руколу і беру два молочка. Супер. Удачно зайшла. Не часто сюди заходжу. Ну, але буває таке, бачите, що зайшла, а тут є те, що мені потрібно. І дуже такі бувають у них акції на молоко. Наприклад, так 5 злотих, а так 2 з копієчками. Тому, ну, сьогодні без акції 4,25. Все одно дешевше, чим в нашій гамі. В нашій гамі 4,99. Ой. Возьму два молочка, бо сьогодні людей у нас буде багато. Щоб у нас було молочко. Так неудобно. Добре.
Виходила тільки що в рекламу. У нас тут є такий кіосок, де роздруковують різні речі, там, ну, все, що потрібно, реклама, різні там бікборди, банери, все-все-все роблять. Мені потрібно було роздрукувати Богданчику книжку. Нам на друге півріччя задали читати «Цалінечка», тобто «Дюймовочка». І Валік виписав по інтернету йому книжку, але вона, мені здається, так трішки якби дитяча. Тому я роздрукувала в такому форматі 8 сторінок йому цієї книжки, щоб ми вже прочитали. Це саме те, що було на сайті школи, ця книжка в онлайн форматі. Тому я роздрукувала і сьогодні ввечері вже будемо читати. Все, буду закруглятися, закінчувати свій сьогоднішній влог, тому що вже і так, напевно, більше 20 хвилин. Тому дякую всім, хто був зі мною, хто додивився це відео до кінця. Всім вам мирного неба, всього найкращого і зустрінемось в наступному відео.